Виборча комісія Альберти схвалила офіційно рішення щодо питання про референдуму, який поставить питання перед жителями Альберти, чи вони захочуть відокремлитись повністю від Канади та стати незалежною державою. Друзі, друзі, просто вдумайтесь, що відбувається прямо зараз. Ми всі, українці, знаємо, що таке сепаратизм, знаємо, що таке референдуми, знаємо, до чого це може довести. І всі прекрасно знають, що це точно не добре, коли є навіть група людей, які це роблять, просувають. І ще тепер це йде на офіційному рівні. Багато зараз в Канаді, особливо в Альберті, переживають за це, бо не всі люди підтримують, звісно, відокремлення від Канади. Я персонально його не підтримую, тому що я вважаю, що Канада повинна бути сильна разом, триматися разом, і в єдності завжди є якась форма перемоги, так чи не так. Вітаю, друзі! З вами Канадський Марк. Залишайте цьому відео вподобайки, підписуйтесь на канал, бо я, як бачите, працюю старанно, без перерви, доношу вам цікаву, важливу інформацію, яка постійно розгортається прямо тут, з середини Канади. Щоб ви, друзі, розуміли, до дві тисячі двадцять першого року такого взагалі не можна було робити ніякими організаціями, ніякими людьми тут в Канаді. Це все було нелегально, особливо в Альберті. Але після дві тисячі двадцять першого року багато чого змінилось, і тепер ми маємо те, що маємо. Організація Alberta Prosperity Project, якою директор являється Мітч Силвестер, подали цю е, петицію, фактично, е, запропонували цю петицію, і тепер офіційно вона вже затверджена, їм дали зелене світло, і тепер до кінця січня вони повинні знайти фінансового директора, який буде за цим всім доглядати, і потім мають чотири місяці, щоб зібрати сто сімдесят вісім тисяч підписів від альбертійців, які проживають і виборчого віку тут в Альберті, і підписи, які будуть говорити за те, що дійсно чи вони хочуть залишитися в Альберті, чи не хочуть. І питання буде таке задано до альбертійців. Чи хочуть альбертійці в загальному залишити, відокремитись від Канади і залишити Канаду та стати незалежною державою? Ви просто вдумайтесь просто в це. Це не можна просто так, знаєте, скидати і не дивитися на це, тому що багато людей проживає в Альберті, п'ять з половиною мільйонів населення. Це не маленька цифра. І сама Альберта є надзвичайно багатою провінцією, є найбагатшою провінцією цілої Канади, займає четверте місце в цілому світі по резервах нафти. То ви собі можете уявити, що все з фінансами точно тут нормально і добре. Но Альберта не має своєї армії. Альберта буде потребувати створення своєї армії, щоб можна було себе якось захистити. І як тільки це відбудеться, Якщо це відбудеться, не дай Бог, то абсолютно Сполучені Штати Америки, якщо Трамп ще буде президентом в той час і в той момент, зможе просто зайти і фактично забрати Альберту до себе. І потім, коли Альберту заберуть до себе, то вже тоді абсолютно нічого не вийде Канаді назад її отримати. І Канада буде дуже сильно вдарена і розірвана по шматках. Я персонально не підтримую е, ці різні е, ситуації і, ці, і цей сепаратизм, і відокремлення, тому що я вірю в те, що Канада повинна бути єдина, канадці повинні бути єдиними, і що всі проблеми Канади можна вирішити тільки загалом разом з в незалежній Канаді. Відокремлюватися від Канади Альберті зовсім невигідно, тому що Альберта може зазнати дуже великої поразки дуже швидко, і мрія про незалежну державу не буде дуже довго абсолютно тривати, тому що Сполучені Штати Америки такий шанс можуть і не відпустять, це точно, особливо з Дональдом Трампом. Але що цікаво, що це все почало розрухуватися саме нещодавно, саме з приходом Трампа, саме зі всіма цими погрозами за п'ятдесят перший штат, за те, що появилися якісь сепаратистські групи, які почали це все просувати, фермери. Навіть республіканська партія Альберти вже повністю почала свою дію. Там почали говорити про те, що Альберта повинна відокремлюватися. Розумієте? І я вам чесно скажу, я проживаю в Альберті вже довгий час, я бачу, що відбувається. Так, люди злі, так багатьом людям багато чого не подобається, що відбулося останні десять років в уряді, в тому всьому, що відбувається з країною. Але точно більшість є за те, щоб залишитися з Канадою. Ну немає людей таких поглядів сепаратистських, як вони хочуть це показати. І також проблема в тому, що зараз в самій Альберті дуже це все профінансовується, просувається, і люди це бачать, слухають, і це що страшно. СТРАШНО якраз те, що вони роблять свою роботу і фактично говорять це, і люди починають більше і більше слухатись і думати, може і добре, може і непогано. І це все, розумієте, до доброго точно не, не доведе. Подивіться, що відбулось в Україні, коли були ці всі сепаратизм, ці референдуми, що, до чого це все довело країну, до чого це все довело ті області. І від того ніхто краще не почав жити, правда? І так само і в цій ситуації. Не потрібно міняти те, що вже працює, те, що добре, і те, що добре для багатьох людей. Альберта завжди була з Канадою, вона повинна залишатися з Канадою. Але зараз ситуація конкретно змінюється, і настрій теж змінюється разом з тою ситуацією.
Якщо вдасться зібрати сто сімдесят вісім тисяч підписів, тоді буде знову ж таки ще одне розголошення, будуть це все розглядати, дивитися і потім знову підтверджувати. І, і це може бути в дві тисячі двадцять шостому році, десь приблизно в вересні, під кінець двадцять шостого року, що якісь можуть бути різні зміни. Ви всі знаєте і чули, що Квебек неодноразово, провінція Квебек хотіла відокремитись від Канаді, від Канади, і так і це не вийшло, і нічого з того не, не було. Так само і зараз Альберта пробує, але, але зараз інший час. Зараз ми маємо сусіда Америка, яка не проти, щоб це відбулося. Є велика фінансова підтримка, є ці всі групи, організації. І подивіться, в якому світі ми живемо. Ми справді можемо зараз на щось надіятися і твердо вдарити кулаком по столу і сказати, це все дурниця, бо там їх мало і нічого з того не вийде. Якраз ті, хто мало, завжди щось роблять, бо вони більш настирливіші, ніж ті, хто за це не дивиться, не спостерігає за цим і не ро-, робить щось проти того. І потім, коли щось стається, люди, ті, хто був проти, кажуть: о, що ж відбувається тепер? Що ж відбувається? Як це так сталося? Я ж був проти того, але тепер я мушу жити в незалежній Альберті. От вам, друзі, такі то ситуації. Важко повірити навіть, що в Канаді це відбувається в країні, яка знана на світ, що вона є найбільш спокійніша, найбільш безпечніша, одна з найбільш стабільніших економік, і в дві тисячі тринадцятому році мала найвищий середній клас в світі по рівню життя. І тепер подивіться, що відбувається з країною. СТРАШНО? Я не знаю, чи це можна назвати страшно. Це можна назвати як більше як тупість і як те, що не потрібно взагалі абсолютно чіпати, бо може бути набагато гірше, ніж воно є на даний момент. Але деяким людям потрібна якась ідея, деякі люди вчіпляються за якусь ідею і потім за ту ідею борються і хочуть на зло зробити іншим людям. Але будемо надіятися на правду, на справедливість і на хороший, позитивний, е, як то кажуть, варіант, який з того всього вийде, і будемо надіятися, що Альберта залишиться з Канадою. Вам, друзі, як завжди, бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.